Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст у третьому листі до Олімпіади пише слідуюче. Причина радості зазвичай лежить не стільки в природі обставин, скільки у свідомості людей. Якщо це так, якщо багато хто, живучи в багатстві, вважає життя нестерпним, а інші, живучи в крайній убогості, завжди залишаються веселішими за всіх, якщо люди, які мають охоронну сторожу і славу, і почесті, часто проклинають своє життя, а незнатні, вихідці із незнатних, нікому невідомі, вважають себе щасливішими за багатьох, бо причина радості лежить не стільки в природі обставин, скільки у свідомості людей. То не падай духом, сестро, а піднімись, простягни руку до нашої, до нашого слова, сприйми цю нашу прекрасну допомогу, щоб ми цілком вирвали тебе із гіркого полону роздумів. А коли ти сама не побажаєш виявити такого ж старання, яке виявляємо ми, то від нашого лікування не буде жодної користі. І що дивного в тому, що так буває в нас? Адже й тоді немає жодної користі, коли перестерігає і радить всемогутній Бог, а слухач не підкоряється його словам. Тоді буває навпаки. Це служить тільки збільшенням кари для того, щоб для того, хто не підкорявся. Вказуючи на це, Христос сказав: «Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій». Ось із цієї ж причини, оплакуючи Єрусалим, він говорить: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім вам порожній. Амінь».